Бажаю всім здоров'я. Багато хто мене запитував, що як я користуюся сіткою в себе на пасіки. Сітку використовую противомоскітну, але не просту сітку противомоскітну, яка в обикновенних, так сказати, магазинах продається. Ця сітка повністю цельно лита. Це не плетена сітка. Це не будівельна сітка, це не які там стекловолокно. Це обикновенна лита повністю сітка. Сіточка зроблена поліпропілена. Тобто це не путайте, будь ласка, там, з якимись іншими там, говориться, речовинами. Вона взагалі не токсична. Вона саме мінімальна, тобто йде контактну дію. І відповідно ніяких там домішок, прополісу, ми по готовій продукції ніколи воно не буде впливати. Ще раз говорю, для тих хейтерів, хто не розуміє, що таке поліпропілен, просто зайдіть в поисковик, забийте, продивитися хімічну структуру його, його формулу. А тоді вже, говориться, пишіть коментарі на рахунок цього. Що я цю сітку я користуюся? У мене ця сітка працює 3 в одному. Дана сіточка в мене працює при перевозці, при агрохімічних обробках полів можу сім'ю прикрити. І відповідно вона, що вона приносить додатковий дохід, вона в мене працює як прополісозборник. На рахунок, ну зараз трошки у нас потепліло, але якщо ми візьмемо просто цю сіточку помнемо, в морозильну камеру кинемо і трохи пожмакаємо, у нас дуже гарненько прополіс починає вибиватися. І для неї практично нічого не стається. Вона не боїться холоду, не боїться, виробник даної сітки дає до 10 років гарантії, що вона не боїться не ультрафіолета, не боїться морозів, спокійно витримує. Як ми нею користуємося? Ми просто-напросто беремо дану сітку і ложимо, дану сіточку ми ложимо на корпус. Сіточка у нас виступає там по сантиметру по колу і прижимаємо піддашничком. Ставимо кришку, вулик пакується, спокійно сім'я перевозиться, ти не переживаєш, що сім'ї може запарити, бо все-таки в нас тепле повітря піднімається догори, не опускається донизу. Відповідно, так само забезпечується хороша вентиляція в вуликах і при агрохімічних обробків полів, так само, коли згідно інструкції ми просто-напросто треба так само максимально розширити сім'ю, забезпечити їх водичкою, так само зверху положити сіточку, спокійно так само тих на пару годин можна сім'ю прикрити. При тому, що ще раз повторюся, що дана сітка нам приносить додатковий дохід. У нас вона працює як прополісозборник. Маємо хороший результат.
Надо, так само можу скинути в коментарях, скину її, так сказати, VIN-код, як її можна знайти, і назву її, цієї сітки. Я взагалі практикую холодну зимівлю в себе на пасіках. Іди сюди. Це. Дана сімейка у нас іде на сімирамочках дадановських. У мене карніка австрійка, бачите, дуже сильно злі бджоли. Кусаються, зразу в річки топлять. По бокам дві заставні доски, по бокам два повітряних кармана. Так як в мене якісний підрамочний простір 5 см. Клубу є де сформуватися знизу рамки, а не на верхніх брусках на Новий рік сидіти, і хазяїн кричати буде, хазяїн канді давати. Особливо на рахунок, якщо по холодній зимівлі, я просто ми ложимо простий обикновений холстик. Це вже, конечно, холстик це вже використовувався. Береться на секонд-хенді подіяльники, простині. Головне не забутися їх постирати, бо все-таки ці все, що на секонд-хенді робиться, то вони обробляються всякими препаратами, щоб воно в подальшому не вплинуло на зимівлю, то обов'язково просто хорошо постирати. І от в такому состоянии в мене сім'я йде на зиму, ніяких подушок, ніякого пінопласту. Саме головне, саме головний момент, ми ставимо піддашника, а тоді ложимо холстика. Щоб тут в нас, не дай Бог, щоб в нас навіть хоч кусочок тканинки буде виступати от з вулика, у нас тоді працює ефект ніпеля. Вся водичка тоді піднімається, по тканині піднімається в вулик, тоді у вас буде сирость. Якщо ви поставите піддашника, а подальшому положите холстика, ніякого тоді ефекту ніпеля у вас не буде, у вас в вулику буде сухенько, гарненько. В лютому місяці, звісно, можна постелити клейоночку, положити подушки. Тоді так само, що будуть мінімальні тепловтрати. А бджола завжди говорю, бджола холоду не боїться. Бджола боїться трьох факторів: протягів, вологи та голоду. Це ми боїмося, це говориться, морозів і всього остального. Бджола холоду не боїться. Так само на рахунок даної сітки рекомендую користуватися. Ще не разу стільки на кілометражі, стільки перевозив пасіки, в мене ніколи в житті, щоб я сім'ї повністю запарив з допомогою даже цельне донышка. Так само, даже так само з цього року була жара, в мене сітка лежала, дана сітка лежала, в мене пчела не викучувалась, не висіло в мене бороди. Ще раз говорю, тепле повітря піднімається догори, а не опускається донизу. Ще раз говорю, берете цю сіточку в рулончики, отак само от друга сітка є. Так само запрополісована. Що саме цікаво, що теж замітив. От якщо від сім'ї, у нас тут все гарненько, все чудовенько, рівнесенька майже сіточка тут, а тут у нас саме більше прополісу виступає. Не знаю, чим це зв'язано, але вони так у дівчата наші роблять. Ми просто-напросто взяли в морозильну камеру, сітку запихнули. На ніч, на слідуючий день приходите, берете сіточку, об сіточку потрусили, і ми отримаємо гарненький, рівненький прополіс.
Залили його в водичку, відро, водичку. Весь мусор підніметься догори, чистий прополіс знизу, процідили, пересіяли на скатертинку, висушили, очистили, отримали чистий якісний прополіс без всяких домішок. Ще один момент добавлю для тих, хто скаже, що там стукав по вулику, що бджоли немає в цьому вулику, що пчела не агресивно себе веде. Дану сім'ю так само відкрию. От наші дівчатка. І тут у нас дівчатка знаходяться, повністю сім'я максимально зжата. От, ще наступну сім'ю знімемо. Теж аналогічно карніка австрійка. От наші дівчатка. Дана сім'я на шести рамках ідуть на зиму. Чесно скажу, цього року дівчатка слабші, ніж того року йдуть на зиму. Десь на одну рамочку менше, ніж з тогорічним роком. Все, дякую за увагу, ставте лайк, кому сподобалось, підписуйтесь на канал.